Я хочу вам черговий раз сказати, прокиньтеся, бо рано чи пізно, рано чи пізно ми відчуємо на собі всю ярость, так би мовити, да, російської армії. Я ще раз вам кажу, вони йдуть нас знищувати, вони йдуть вижигати наші села та міста, і кожні два-три кілометри фронту, які вони продавлюють своєю там піхотою і так далі, вони ближче не тільки до якогось маленького села чи селища десь на сході України, там на Донбасі чи там в Приазов'ї і так далі, а вони ближче до Києва, вони ближче до Дніпра, до Запоріжжя і так далі. Всі ми люди, у всіх є, ну, у нормальної кожної людини є поняття страху, ми все це розуміємо. Але потрібно зрозуміти, що якщо ворог зайде до нас, в наші села, міста в наступні, то буде набагато страшніше від того жахіття, яке вони будуть робити з нашим населенням, з нашими чоловіками, жінками, дітьми, ніж від того страху, який у лапках е, викликає у людей, у чоловіків мобілізація. Повірте, це ніщо у зрівнянні з тим, що зробить, коли дійде до тих чоловіків, які не можуть переплити Тису. Ви, ну, повинні це усвідомити нарешті.